Вітаю! шостого червня дві тисячі двадцять третього року вночі російські окупаційні війська підірвали греблю Каховської ГЕС. Знищенням гідроелектростанції та подальшим затопленням окупанти завдали колосальних втрат людям, природі та економіці краю. За масштабами це друга катастрофа після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Крім цього, під час повені загинули й люди. Лише на контрольованій Україною території Херсонщини щонайменше тридцять дві людини. Кількість жертв на окупованому лівому березі Дніпра невідома. У ем ве ес припускають, що їх може бути значно більше, оскільки росіяни не поспішали з рятувальною операцією. Коли Каховське водосховище висохло, виявилося, що без питної води залишилось понад півтора мільйона мешканців чотирьох областей України. Крім того, під загрозою опинилася Запорізька атомна електростанція, охолоджувальні ставки якої були пов'язані з Каховським водосховищем. Зневоднення призвело до серйозних втрат аграріїв. Чимало підприємств, які користувалися ресурсом водосховища, закрилися, а аграрні господарства змушені були скоротити площі оброблюваних земель або взагалі відмовитися від сільськогосподарських культур, які потребують зрошення. Також внаслідок підриву зросла мінна небезпека. Були зафіксовані випадки самовільного підриву упродовж прямування мін за течією безпосередньо в Одеській та Миколаївській областях. Загалом ООН оцінила прямі збитки України від руйнування росіянами Каховської ГЕС у чотирнадцять мільярдів доларів. З них, за оцінками Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, збитки, завдані природі, становлять чотири мільярди доларів. Але на сьогоднішній день все це просто цифри. Так, великі і страшні, але певною мірою узагальнені, приблизні та, скоріш за все, далекі від істини. Бо ці цифри не містять довгострокових потенційних втрат, які сьогодні навіть складно уявити, не те що порахувати. Щоб достеменно встановити втрати, яких зазнала Україна, науковцям знадобляться десятиліття після війни. Тож сьогодні в «Акценті» ми згадаємо, як це сталося, та поговоримо про теперішній стан. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали. Будівництво Каховського гідровузла почалося у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Сама ГЕС мала дати енергію всьому півдню України разом із Кримом. А штучне Каховське море на Дніпрі, яке утримувало греблю, окропити степи півострова на площі сто шістдесят п'ять тисяч гектарів. Об'єкт було віднесено до великих будов комунізму. На будівництві Каховського гідровузла працювало дванадцять тисяч осіб зі всього Радянського Союзу.
тридцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року укладено перший кубічний метр бетону у споруду ГЕС. Монтаж першої турбіни завершили вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Саме цей день і вважається днем народження станції. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року введено в експлуатацію останній, шостий гідроагрегат. І дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Каховську ГЕС прийнято в промислову експлуатацію зі встановленою потужністю триста дванадцять мегаватт. Місцевість, яку у п'ятдесятих роках минулого століття заповнило водосховище, історично зветься Великим Лугом. За словами херсонського історика і краєзнавця Олексія Паталаха, на місці Великого Лугу свого часу був комплекс плавневих островів, озер та річок з унікальною екосистемою. До п'ятдесятих років минулого століття це була територія номер один в Україні за біорізноманіттям. За словами історика, на місці водосховища раніше було справжнє природне багатство, зелені легені півдня України, системи річок, озер, островів з дуже різноманітною флорою і фауною, величезні запаси риби, починаючи від осетрових. З тисяча дев'ятсот двадцятих наукові і державні інституції добивались створення тут заповідника. Але не тільки тварини та рослини жили на цій землі. Тут жили покоління українців, і ця земля – пам'ятка археології. Дехто з істориків називає цю територію колискою козацтва. Саме тут були поселення запорізьких січей, фортеці часів пізніх скіфів, Великого князівства Литовського та часів Золотої Орди. Згідно з генеральним планом, при заповненні Каховського водосховища каскад дніпровських водоймищ затоплював трохи більше півтисячі населених пунктів. Але деякі вчені ще всередині тисяча дев'ятсот шістдесятих висловили думку, що на дні штучних водойм опинилося близько двох з половиною тисяч сіл та сто п'ятдесят шість містечок. За різними даними, із обжитих віками місць зігнали близько трьох мільйонів жителів. Як би там не було, але Каховська ГЕС та водосховище були невід'ємною частиною України. Але два роки тому, шостого червня дві тисячі двадцять третього року, російські війська знищили греблю Каховської ГЕС. Унаслідок підриву було затоплено понад шістсот квадратних кілометрів Херсонської області. Вода змила цілі житлові квартали, зруйнувала критичну інфраструктуру, знищила найбільшу в Україні зрошувальну систему, а також завдала катастрофічної шкоди природі регіону.
Без питної води залишились понад півтора мільйона мешканців чотирьох областей України. Саме у Херсоні в ті трагічні дні опинилася наша кореспондентка, яка стала свідком цих жахливих подій.
Ніч на шосте червня взагалі була дуже важкою. Росіяни всю ніч обстрілювали Херсон. Я ночувала на одному з найнебезпечніших районів міста, це був Корабельний район. Заснути тоді не вдавалося, тому я почула вже перші повідомлення про підрив Каховської ГЕС, і колеги тоді дзвонили питати, а, чи від що відбувається у місті, чи збираюся виїжджати. Я тоді просто зібралася, вийшла у двір і на ринок, що був розташований поблизу будинків там, щоб послухати розмови місцевих. Як такого прямо ажіотажу не було, але люди між собою так досить спокійно говорили про те, що треба набирати воду, заряджати павербанки. Хтось телефонував дітям в тилові регіони, що якщо буде евакуація, то вже тоді будуть думати, виїжджати чи ні, буде видно по тому, дійде вода до будинків чи, чи не дійде. Але загальний настрій місцевих був приблизно під девізом «пережили окупацію і затоплення переживемо». Перші евакуаційні потяги тоді подали після одинадцятої години на залізничному вокзалі. Кілька годин я знімала евакуації, там були люди з маленькими грудними дітьми, з тваринами, старесенькі люди. А вже коли в обід дійшли повідомлення про те, що райони міста Острів і Корабельний вже а, затоплені частково, то поїхала туди знімати наслідки, і вода прибувала дуже сильно швидко. То буквально стаєш там по краю а, води, і за десять секунд твої ноги вже у воді. Тобто от вона настільки швидко прибувала. Там ж вперше зафіксувала, як помирають тварини під час евакуації. Господарі їх евакуювали, але через стрес у собак тоді зупинялися серця, і вони помирали на корабельній площі. Там з ними прощалися їхні господарі, бо було зрозуміло, що на ранок корабельна площа вже буде повністю затоплена. Там ж відбувся перший обстріл під час затоплення, ще можливо було забігти в укриття, яке тільки починало затоплюватись. От, а наступного дня вже все, да, всі укриття біля площі були затоплені, площа затоплена, купа вулиць міста були затоплені. І добратись до тих місць сьомого червня, які ми знімали шостого червня, вже було неможливо, воно все було в воді. Ну, можливо було на човнах, але не, не, не впішу. Потім я залишилася вже до осені, аж на все літо фільмувати наслідки цього затоплення, їздити по селах Херсонщини, по самому Херсону, до людей, які втратили свої домівки через затоплення. Це абсолютно непридатні до життя домівки. І мене дуже вразило те, що люди не збиралися виїжджати. Здебільшого люди не збиралися виїжджати. Вони просто Переїжджали жити до друзів, до знайомих на інші райони, на інші села, які менше зазнали затоплення, в яких було як жити. Люди були готові об'єднуватися, жити одне з одним в одних будинках. Це все переважно старші люди, але не покидати свою Херсонщину мені більшості з них доля наразі невідома.
При цьому, створивши одну з наймасштабніших техногенних катастроф в історії незалежної України, окупанти прямо під час евакуації місцевих жителів продовжували обстріл Херсона. Наша кореспондентка, перебуваючи на човні, потрапила саме під один з них.
Зараз відбувається обстріл, обстріл зовсім поблизу. Он видно дим від влучання. Це вже третій прильот, як ми відколи ми повертаємось до берега. Нам ще, нам ще трохи залишилось. Четвертий. Свист.
Где он?
Давай. П'ятий.
Городделка опять. Еще один.
Шостий. Сьомий. Свист.
Есть, вышел. Еще один.
Давай, куди-небудь. Знову був свист над нами. Тут от ми пропливаємо, де вже раніше були люди, їх немає. Сподіваюся, вони встигли випливти. Ми вже повністю мокрі, але потрібно...
Извини, будешь мокрая, но я ебал.
Та пофіг на те, що мокре, треба випливти до берега. Там далі лишились човни, які не випливли. Ми то вже хоч... Свист знов чи що? Чи вже чується? Ні, був ще свист. Полетіло туди.
Опять.
Буде близько. Ага. Ми вже хоч більш-менш ближче до берега, а там човни, яким ще далі. І вони залишились біля стіни, а ми поки долаємо, намагаємось повернутися. І вчора ти теж був на Шумінському Мілана казати.
Да. И на Шуменском был, и тут был. Вот тут бабушка сейчас во дворах не хочет уезжать.
Катастрофа, свідомо спричинена Росією, створила абсолютно інакший екологічний та економічний ландшафт цілого регіону, майбутнє якого залишається поки невизначеним. Із зневодненням загинуло все живе, для кого водосховище було домівкою. Риба, молюски, раки, мільярди планктонних організмів – все це або загинуло через посуху, або було викинуто у Чорне море і загинуло у морській воді. Але життя продовжується, і природа бере своє. Екологи кажуть, що за два роки після знищення греблі Каховської ГЕС на місці водосховища відновлюється великий луг, величезні річкові плавні, які існували тут до будівництва гідроелектростанції.
На місці, де ще півтора року назад був голий пісок, нині зелені галявини. На землі швидко ростуть дерева і чагарники, мхи і трави. І це не просто хаотичне озеленення, а справжня екологічна трансформація, що відбувається буквально на очах. На превеликий жаль, бойові дії не дають можливості повноцінно оцінити масштаб того, що відбувається зараз на дні Каховського водосховища та які тварини там зараз живуть. Ну а поки природа відновлює територію колишнього водосховища, продовжуються дискусії щодо того, чи варто відбудовувати зруйновану Каховську ГЕС. Екологи виступають за те, щоб залишити на цьому місці національний парк. Енергетики кажуть про крайню необхідність регіону у воді, баланс енергосистеми та виступають про відновлення Каховської ГЕС. Деякі експерти вже навіть називають цифри на відновлення – понад одна ціла два десятих мільярда євро. Відомо, що слідчі Офісу Генерального прокурора України фіксують дані щодо завданої природи шкоди, формуючи доказову базу для притягнення Росії до відповідальності. Водночас юристи та екологи неодноразово підкреслювали, що у міжнародному праві не врегульоване саме поняття екоцид, тож судова справа проти Р Ф наразі, скоріш, не має перспектив. Протягом двох років після цієї катастрофи журналісти різних українських видань збирали та аналізували матеріали та свідчення щодо цієї техногенної катастрофи. За цей час вийшло декілька розслідувань та фільмів щодо цього воєнного злочину та акту тероризму з боку російських військових. Тут можна згадати і роботу незалежного українського медіа «Київ Індепендент» «Коли вода кричить» і документальний фільм «Каховська ГЕС» два роки після російського теракту. Також у травні цього року у Україні презентували тизер до фільму жахів «Каховський об'єкт» зомбі-екшену режисера Олексія Тараненка, який вийде у прокат із першого жовтня. Стрічка розвиває міфологічний всесвіт, розпочатий у фільмі «Конотопська відьма». У цій стрічці загін українських військових на чолі з командиркою з позивним «Мара» потрапляє у секретний радянський бункер, що відкрився на дні водосховища. Ну і останнє. Зараз складно робити якісь висновки, війна продовжується, і поки, на превеликий жаль, невідомо, чи побачимо ми покарання винних у всіх військових злочинах, та чи зможе Україна домогтися отримати від агресора Росії кошти за все те, що та зруйнувала та накоїла. Поки що нам тільки й залишається, що збирати всю інформацію, акумулювати факти, ну і додавати нові цифри до загальних збитків. Ну і радіти тому факту, що наша природа та наша земля сильніша за всі ворожі потуги.
Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent, та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе та близьких і тримайтеся.